Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную ліниві пельмені. Готувати їх дуже швидко та просто. Для приготування треба взяти чотириста грамів фаршу. Я обрала свинячий. До нього попередньо натерла одну цибулину на крупній терці та додала сіль з перцем за смаком. Більше нічого додавати до нього не треба. Все ретельно розмішуємо до однорідності. Після цього беремо одну чайну ложку фаршу, робимо з нього кульку. Формуємо кульки зі всієї кількості фаршу. Правда ж вони дуже схожі на фрикадельки. Потім обкачуємо кожну з них у борошні і викладаємо на будь-яку пласку поверхню. Обкачувати краще всього тим способом, який я демонструю на відео. Коли всі фрикадельки обкачали у борошні, збиваємо виделкою два яйця до піни, солимо. Після цього занурюємо наші фрикадельки, майбутні ліниві пельмені, у яєчну масу. За допомогою виделки обкачуємо їх з усіх боків. Робиться це дуже швидко, довше розповідати, ніж робити. До речі, ще з початку приготовлення лінивих пельменів я поставила велику каструлю з водою на вогонь, і зараз вона вже закипає. А ми тим часом друге обкачуємо кульки з фаршем у борошні. Робити це треба порційно, по декілька пельменів за один раз. Наші майбутні ліниві пельмені знову викладаємо на дошку. Повторяю алгоритм коротко. Спочатку формуємо кульки з фаршу, потім обкачуємо їх у борошні, потім у збитому яйці та знову у борошні. Отже, з цієї кількості інгредієнтів у нас вийшло тридцять шість лінивих пельменів. Далі у підсолений укріп додаємо їх по одному. Робити це краще поступово, не викладати пельмені один на один. Коли вони всі знаходяться в укропі, треба обережно дерев'яною ложкою перемішати продукт, щоб він не прилип до дна. Після спливання варимо пельмені дві-три хвилини, не більше. Далі виймаємо і викладаємо їх у порційну миску з вершковим маслом. Можна прикрасити базиліком чи по-іншому, як вам подобається. Це дуже швидко, ситно та смачно.
Тому рецепт згодиться господиням, яким треба терміново нагодувати сім'ю або гостей. Погляньте, які пельмені у розрізі, начинка соковита, а тісто тоненьке, ніби папір. Зовні вони доволі схожі на класичні пельмені, які потрібно ліпити. Зараз я покуштую один. Це ароматно, соковито і чудово. Тож я рекомендую приготувати ліниві пельмені за цим економним рецептом найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!